Він виступав проти русифікації, нищення пам'яток історії та культури. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку історику Петру Арсеничу. Розмістили її на фасаді будинку, в якому він проживав. Любив Україну, працював для встановлення історичної справедливості та був активним громадським діячем. Він, каже міський голова Руслан Марцінків, міг розповісти дуже багато цікавого про місто, наш край чи Україну, адже був надзвичайно ерудованою та унікальною людиною.
Ми згадуємо славної пам'яті пана Петра, який теж був переслідуваний за свою позицію, за свою українськість, за те, що любив Україну. Нехай ці анотаційні дошки, які ми відкриваємо, це буде доброю пам'яттю про тих видатних людей, які творили і творять IvanoFrankivsk. Без наших батьків, без наших дідів, без тої правди, яка була у підпіллі, коли не можна було про це говорити, не було би сьогодні української держави і не було би новітніх патріотів сьогодення.
Петро Арсенич був одним із засновників обласного товариства «Просвіта», а пізніше його головою. Історик досліджував, як тоталітарна держава ламала традиційне українське суспільство, винищувала менталітет, який виховувався і культивувався сотнями років. Працював у архівах, збирав рідкісні книги, документи, фотографії, свідчення про трагедії, через які пройшли мільйони українських родин. Петро Арсенич опублікував десятки тематичних книг і понад тисячу статей.
Дуже багато знав і цікавився життям, в першу чергу, нашого міста, наших людей. Він досліджував, він постійно приходив, в нього було дуже багато різних записників, він був дуже ініціативний. Навіть якщо щось не здавалося з першого разу йому досягнути того, що він хотів, наприклад, в стінах міської ради, то він приходив доти, доки він цього не досягнув. Це є е, велика така, знаєте, добра звичка науковця. Бо науковці, вони люди такі дуже вперті. І ми сьогодні з вдячністю згадуємо про нього.
Також у товаристві «Просвіта» відбувся вечір пам'яті, присвячений видатному громадському діячеві. Люся Грибик, Віталій Мигалаті, телеканал чотириста два.